Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Близнюки на жовтень місяць дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, друзі, якщо вам буде недобре видно, я потім зниму телефон і зможу вам показати ближче. Тому що пасьянс дуже великий, так високо телефон немає як налаштувати. Але ми з вами все роздивимося, також дістанемо нову карту з колоди Таро Мiнерали. Оракул поради. Цей великий пасьянс показує тільки важливі події, які будуть відбуватися з вами саме в цей період. На жовтень дві тисячі двадцять третій рік. Роздивляємось, друзі. Ось, друзі, колодязь. Він каже, щоб ви свої бурхливі почуття якось стримували. Ось колодець. Ось, друзі, голуби. Вони кажуть, що щастя саме в тому, що ви вже маєте. Тобто, якщо у вас є друга половинка, то ви її маєте берегти. Ось тут, друзі, змія. Це такий самий значок, як і в синьому пасьянсі. І він каже, бережіться погану людину, щоб вам ніхто не заподіяв шкоди.
Ось, друзі, забор, ось цей забор, він означає, що ви зустрінете підтримку там, де ви її зовсім не очікували. І ось, друзі, ось цей віночок, він означає, що ваше щастя постійно поруч. Якщо у вас його ще нема, то обов'язково з'явиться саме в цю, в цей період. Знову ж таки, курка, вона означає домашнє господарство. Зверніть на це увагу. Можливо, вам треба щось зробити або підготуватися до зимового періоду саме в господарстві. Зараз, друзі, я зніму, щоб ви могли краще побачити та трохи роздивитися.
Більше начебто нічого немає. Якщо ви щось знайшли, пишіть в коментарях. А ми з вами роздивимося пораду на картах Таро, Оракул, Таро Мінерали для знаку зодіака Близнюки на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Дістанемо, друзі, одну карту. Це карта Камінчик Кіаніт. Він пропонує: знайдіть час для догляду за собою. Подбайте про себе. Зараз це важливо. Іноді, коли людина більш приділяє увагу роботі або якимось іншим справам, вона зовсім забуває про себе. До цієї поради також стосується як зовнішність, так і духовність. Своя особиста духовність. Можливо, потрібно зробити медитацію або якусь маску для обличчя. Це саме вам вирішувати, що саме. А цей камінчик кіанит синій, він вам дав саме таку пораду. Зараз, друзі, для тих, хто дивиться нас з інших країн, я покажу ближче цю карту, щоб він сам мог її роздивитися і перевести, перекласти собі. Це дуже цікава колода, вона зазвичай акцентує свою увагу на духовному, щоб людина не вела такий спосіб життя, щоб тільки там їв, спав, а ще також покращувала свій духовний розвиток. Тут сорок чотири мінерали, і вони кожен має свою пораду.
Ось так, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво побачити поради на жовтень для знаку Близнюки від великого жовтого пасьянсу. Сподіваюсь, вони вам були корисні. А я вам дякую за увагу, за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Вони можуть бути корисними не тільки нам самим, але також нашим близьким людям, коли вони потребують пораду. Дякую вам, друзі! До зустрічі на моєму каналі.